Всім привіт! Вас вітає компанія Агроімпорт Груп. Ми з вами сьогодні знаходимося хоч і на складі, але ми перенеслись в офіс. Все ж таки тут тепліше, у нас сьогодні на складі мінус 12. І зараз ми вам покажемо, як зробити комплектацію муфти Monosem. Отож, збираємо храпову муфту Monosem. Вони є праві і ліві. Номер правої це буде 4467D, номер лівої 4467J. Ось перед нами є деталі. Ось є храпова зірочка, це буде ліва, і ось храпова зірочка права. Різниця в них в тому, що витки в цій зірочці на праву сторону, в цій зірочці на ліву сторону. І аналогічно в відповідних детальках, які будуть становитися сюди. Далі перед нами є ковпак, або воно називається ще втулка, за номером 4313. Ось так вона виглядає. Далі в нас є пружина, пружина стиснення за номером 4311. Ось так вона виглядає. І є ось така втулочка, яка буде ставитися зверху. Це втулка, або як її називають ступичка, номер її 4312-А. І це все буде закріплюватися от такими двома болтиками. І от такі будуть стояти шайбочки для того, аби воно не розкручувалось. Отож, давайте почнемо збирати. Ось перед нами є зірочка храпова і також храпова муфта або втулочка. От ми їх поставили одна на одну. Потім ставимо наверх пружинку, ставимо цю втулочку зверху і це все разом накриваємо таким ось ковпаком. І потрібно, щоб отвори в ковпаку попали на отвір в зірочки. І відповідно ми маємо це все притиснути. На болтик маємо вдіти таку шайбочку. І це все маємо скрутити викруткою. Так, одну сторону ми піджали і бачимо, що тепер з іншої сторони також ми маємо зробити те саме.
Піджали. І ось получилась ось така у нас храпова муфта. Храпова муфта вдівається оцим сюди, проходить вал шестигранний, і по цій зірочці вдівається і крутиться ланцюг. І якщо десь є перенавантаження, то вона відповідно спрацьовує ось такими кулачками. Да? І от таким чином вона має працювати. Тому от ми зібрали таку муфту, ось вона так виглядає. Номер її 4467J, це буде ліва сторона. І аналогічно збирається так само права. Тому, кому потрібні дані муфти, в кого є сівалки Моносем або хто займається запчастинами, ви можете звернутися в нашу компанію і придбати даний товар. Або якщо ви фермер, господарство, ви можете зробити замовлення на нашому сайті або зателефонувати нашим менеджерам. Отож, кому сподобалось дане відео, ставте лайк. Хто не підписаний на наш канал, підписуйтесь. У нас буде ще багато різних оглядів, багато різних комплектацій. Ми працюємо, щоб працювали ви.